Світ мій дзеркальце, скажи і всю правду розкажи. Я на світі всіх миліша, рум'яніша та біліша.
Ти прекрасна без питань, тільки мерзнуть перестань.
Не розумію, дзеркало, що має мороз до моєї краси. Я здогадалась. Ти таке молодець, холод таки впливає на красу. І коли за вікном сніг, вітер і дощ, слід зовсім по-іншому доглядати за волоссям і шкірою. Кожна дівчинка має у своєму арсеналі засоби, щоб доглядати за шкірою і волоссям. Влітку вони одні, а взимку інші. Тому ретельно перегляньте улюблені креми та баночки і з деякими попрощайтесь. Перший засіб у холодну пору року – це крем від вітру та холоду. Його потрібно наносити за півгодини до виходу на вулицю і купувати тільки у аптеці або спеціальних магазинах. Такий захисний крем – незмінний супутник в мороз та негоду, а ще під час катання на лижах, борді, санах та ковзанах. Якщо ним ретельно і регулярно користуватись, щоки ніколи не палахкотітимуть і шкіра перестане лущитись. Якої марки обрати такий крем – справа ваша. Головне, не купуйте його у продавців на вулиці, це може бути небезпечно. Пані Роксоляно, а скажіть, будь ласка, як правильно вибрати захисний крем?
Взимку наша шкіра потребує захисту від холоду. Для цього існують спеціальні креми, які мають жирну консистенцію, жирну і густу консистенцію, і створюють плівку на шкірі. І ця плівка захищає шкіру від випаровування, відповідно від зайвої сухості.
А невже без крему не можна обійтися взимку?
Якщо шкіра здорова, не має зайвої сухості, то в деяких випадках можна обійтись без цих кремів. Але коли погодні умови є надто екстремальними, то краще нанести крем, і тоді шкіра не буде сушитися, не буде подразнюватися, і після приходу додому ви будете мати гарне здорове личко.
А як правильно доглядати за волоссям та шкірою у підлітковому віці?
У підлітковому віці, коли йде інтенсивна гормональна перебудова організму, у дітей може виникнути така проблема, як суха або жирна себорея, тобто надмірне саловиділення або сухість шкіри волосся і голови. Для цього також існують специфічні лікувальні засоби.
Вдома наша шкіра також потребує догляду. Опалення висушує повітря, а тим самим і шкіру. Добре мати зволожувач, але якщо його немає, робіть вологе прибирання кожен день і пийте просту воду. Холодний вітрюган і морозець, крім щічок, полюбляють пощипувати і волосся. Звичайно, на волосся ми цього не відчуваємо, але про його особливий догляд не можна забувати.
Перший друг волосся взимку – це капюшон, берет чи всіма улюблена шапка. Ніколи не виходьте без них на вулицю, інакше волосся стане ламким і негарним. А хто з нас цього хоче? Від шапки волосся інколи електризується і поскрипує, стає неслухняним і стерчить у різні боки. Щоб цього не було, достатньо змочити руку у воді і провести вологою долонькою по волоссю. Не забувайте також про гігієнічну помаду. Не забувайте також про гігієнічну помаду. Без неї у холодну пору губи будуть негарними і обвітреними. Помаду слід придбати у аптеці або магазині. В ній повинні бути натуральні складники, без різних запахів та барвників. А ще вона повинна захищати наші губи, а не прикрашати. Узимку руки захистять не тільки рукавички, а й декілька крапель оливкової олії, яку зазвичай мама додає в салат. Я піду відполірую своє дзеркальце, воно заслужило. Заслужило. Я піду відполірую своє дзеркальце, воно заслужило. А вам рекомендую стежити за собою і не мерзнути узимку.